Вночі Росія атакувала п'ятдесятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахеди» безпілотниками-імітаторами. За попередніми даними командування повітряних сил Зе Ес У збито чи то подавлено сорок сім ворожих шахедів і дронів-імітаторів на півночі та сході нашої країни. Зафіксовано влучання дванадцяти Б П Л А на дев'яти локаціях. Р Ф здійснила масовану атаку по Сумській та Бездерецькій громадах на Сумщині. Попередньо двоє людей травмовані, про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Виникли масштабні пожежі, рятувальники одночасно працювали на трьох різних локаціях. Палали нежитлові приміщення та оселі мирних громадян. Всі осередки горіння локалізовані. Росія внесла порти окупованих Бердянська і Маріуполя до переліку портів Р Ф, відкритих для іноземних суден. Ем Зе Ес України засудило і назвало нікчемним це розпорядження російського уряду від двадцять другого серпня. У міністерстві наголосили, що таке рішення вважають черговою спробою Росії легалізувати свою окупацію і закріпити незаконний контроль над українськими територіями. На щиті до Ярмолинецької громади повернувся захисник Ростислав Андрійович Черевченко, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. У червні дві тисячі двадцять третього року його мобілізували. Зв'язок із воїном обірвався у листопаді дві тисячі двадцять третього і майже два роки рідні чекали звістки від нього. Нещодавно стало відомо, що воїн загинув двадцять дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього під час мінометного обстрілу біля села Роботине на Запоріжжі. Живим коридором оборонця провели в останню земну дорогу. Місцем його вічного спочинку стало кладовище у Новому селі. Вічна пам'ять і вічна слава полеглому захиснику, співчуття рідним. У Кам'янці-Подільському двоє посадовців завдали державі збитків на майже одинадцять мільйонів гривень. У поліції області повідомили деталі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році шістдесятирічний на той час головний лікар Кам'янець-Подільської міської лікарні спільно із шістдесятип'ятирічним кам'янчанином, який на той час займав посаду директора департаменту містобудування та архітектури, без рішення місцевої влади уклали договір із будівельною компанією щодо демонтажу одного із корпусів лікарні та зведення на її території багатоквартирного житлового будинку. Екс-посадовцям оголосили підозри. Слідство триває. Одним із найпоширеніших видів шахрайства на ринку житла є фіктивні оголошення про здачу помешкання. На гачок таких аферистів трапила дев'ятнадцятирічна жителька Хмельницького району. У поліції поінформували, що дівчина побачила в одній із соціальних мереж оголошення про здачу квартири, зв'язалася із орендодавцем і коли усі деталі обговорили, переказала чотири тисячі п'ятсот гривень завдатку на вказаний банківський рахунок.
А згодом потерпіла зрозуміла, що стала жертвою ошуканців, і звернулася в поліцію. Наразі правоохоронці проводять перевірку та нагадують декілька простих правил безпеки, які допоможуть вберегтися від аферистів під час пошуку помешкання. Отже, перевіряйте оголошення, акаунт автора, дату створення, наявність інших оголошень в нього. Перевірте документи на квартиру та особу власника. Не піддавайтеся тиску. Якщо орендодавець запевняє, що охочих орендувати квартиру дуже багато, і для того, щоб її забронювати, ви маєте перерахувати кошти, найімовірніше, що це шахраї. Найкраще оплачувати житло під час підписання договору оренди та передання ключів. Президент України Володимир Зеленський нагородив мешканців Хмельницької області за вагомий внесок у розвиток регіону та службу країні. Орден за заслуги першого ступеня отримав Микола Плінський, це генеральний директор товариства «Адамівка Агро». Почесне звання «Заслужений лікар України» присвоєно трьом медикам нашої області, а саме Володимиру Левицькому, директору Хмельницького обласного центру служби крові, Руслану Ратушному, лікарю Хмельницької обласної лікарні, Наталії Щепіні, заступниці директора Хмельницького обласного серцево-судинного центру. Щиро вітаємо із відзнаками. Сьогодні на Хмельниччині спостерігатиметься мінлива хмарність та без істотних опадів. Температура повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла. Впродовж дня оперативно висвітлюватимемо головні новини краю та загальнодержавні, тож залишайтеся із Першим Подільським. Продуктивного вам тижня. На все добре.